Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби відбулося 68 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та 45 авіаційних ударів, здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 16 атак ворога в районах Богданівки, Іванівського, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 21 атаку противника в районах східніше Новокалинового та Новобахмутівки, а також в районах Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Первомайського, Донецької області.
На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили три атаки ворога, який намагався відновити втрачене положення в районах південніше Роботиного. Також наші захисники відбили три атаки противника в районі Новопокровки Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Ворог має менший запас ракет, ніж торік, коли атакував інфраструктуру України. За 6 місяців атак на енергетику по Україні минулого року окупанти випустили близько 1100 крилатих ракет, з яких 750 були збиті українськими захисниками. Про це в коментарі українським медіа розповів речник командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат. Зараз у них і кінжалів, і іскандерів обох типів, Х-22, калібрів, Х-101 і Х-555, разом 870. Тому, за моїми підрахунками, у них зараз ракет менше, пояснив полковник Ігнат. Водночас речник повітряних сил не виключає можливості ворожого удару у вигляді комбінованих атак шахедами і ракетами одночасно. Додамо, що згідно інформації Генерального штабу, у ніч на 4 грудня російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши керовану ракету Х-59 та 21 БПЛА типу «Шахед». 16 ворожих дронів та керовану ракету Х-59 знищено.
Російських окупантів, які розстріляли беззбройних українських військових на Авдіївському напрямку, вже знищили. Про це сказав речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун в ефірі телемарафону «Єдині новини». Нагадаємо, днями в соцмережах з'явилося відео, на якому зафіксовано, як група російських військових розстрілює двох українських військовослужбовців, які виходять із бліндажа, один з яких тримає руки за головою. За словами речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, факт розстрілу українських військових зафіксований відповідними службами. Правоохоронці порушили кримінальну справу, триває розслідування, і потім ці матеріали передадуть до міжнародних інституцій, які займаються воєнними злочинами. І також можу підтвердити, що в ході подальших бойових дій та група російських окупантів, яка вчинила цей злочин, перестала існувати, сказав полковник Штупун. Утім, він зазначив, що наразі невідомо, який саме російський підрозділ причетний до розстрілу українських бійців, оскільки в тому районі і надалі тривають бойові дії. Німецький збройовий концерн Rheinmetall планує запустити завод в Україні вже у 2024 році, повідомляє Reuters. Гендиректор Rheinmetall Армін Паппергер зазначив, що компанія очікує підписання угоди з Україною щодо виробництва бронетранспортерів «Фьокс» і бойових машин піхоти «Лінкс» відразу після відкриття підприємства. Після укладання контракту ми прагнемо завершити перший «Фьокс» протягом півроку і перший «Лінкс» протягом 12-13 місяців, сказав гендиректор Rheinmetall. Він заявив, що почати виробництво бронетранспортерів «Фьокс» в Україні планують вже до кінця літа 2024 року. Що стосується бойових машин піхоти, то для них буде потрібно трохи більше часу до літа 2025 року. Речник ЦАГАЛ контрадмірал Даніель Хагарі заявив, що армія оборони Ізраїлю розширює свої наземні операції на всю територію Гази. Він наголосив на важливості авіаційної підтримки, що її ВПС надають наземним силам, зазначивши, що авіаудари по штаб-квартирі Хамасу, заводах з виробництва зброї, тунелях і місцях запуску ракет зменшують загрози наземній операції. Наша політика зрозуміла. Ми силою завдамо удару по будь-якій загрозі, що виникне проти нашої території, наголосив контрадмірал Хагарі. Як відомо, 1 грудня ЦАГАЛ повідомив, що відновлює бойові дії проти Хамас після того, як це терористичне угрупування порушило умови перемир'я, а саме не надало списки на обмін полоненими та знов почало ракетний обстріл ізраїльської території. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.